Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, всі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми щедруємо та співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всім гуртом.
Хай квітують ваші ниви золоті, і життя було щасливе в майбутті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А пан як господар, а господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку каші, місце ковбаски.
Цього мало, дайте сало, дайте ковбасу, я додому понесу.
На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас в гості святий добрий вечір.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кашару, станови подивись, а я всі народили, тебе товар весь хороший, буде мати мірку грошей, а не всі, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Бувайте здорові, а ми защедруємо у сусідній хаті.
Бувайте багаті,